Всім привіт! Суботня розпаковка на 170 злотих, тобто десь 1700 гривень. Я множу 1 до 10, тому курсу справжнього не знаю, можливо, вже і більший. І розпочинаємо. Молоко, соус, кетчуп, ось таким. Це, власна фірма Kaufland, тому трошки дешевше вона йде. Кілограм гречки, ні, брешу, не кілограм, 900 грам. Так, почались махінації з вагою теж так само. Булгур пачка, горох по пів кілограма, дві пачки. Майонез ось такий маленький беремо. Капуста. Капуста щось кіло 300, 7 злотих. Джекпот сьогодні це шинка по 13 злотих кілограм, тут 3 кілограми. І ще м'ясо з бідра пів кілограма. Тут воно по 14 акція, тобто десь воно 8 злотих, ось більше, ніж пів кілограма. Творог 250 грам, 2 штучки, банани, цибуля, спічки беремо. Часом потрібно. Грибочки пів кілограма. Тут в нас 300 грам сиру. Так, 300 грам сиру і десь 200 грам, 220 шинки. Ось така була на акції риба. А, полетіла. Уценка. Де вона? 50%. Тобто коштує 7,50. Так, сільотка. Тут 3 кусочка на вагу ми брали. Сьогодні теж акція 20 штук яєць за 13 злотих, якщо ти береш з картою. Так, одна помідорка, два огірка. Спрацювала сьогодні в мене <laughs> внутрішня моя жабка, тому що планували піти на гамбургери, які коштують 30 злотих. То у нас троє, три гамбургери вийшло би 90, а це закупки на 170. Тобто уявіть, скільки можна купити гамбургерів. І тут є булочки, до речі, для гамбургера. Оце три чиабати, 5 ось таких от булочок кругленькі, щось там по 50 грошей. Ну, ви поняли, внутрішня жаба моя <laughs> лікує. Ось такі три булочки часникові, отрубі я беру до каші собі. І 5 ось таких йогуртиків для сина. Ось, коротше, я ж кажу, що ви думали, моя теж внутрішня жабка лікує, що мені буде що їсти, а не з'їдять по бургеру і все. Я тут скільки бургерів зараз роблю? Ну, коротше, душа українська <laughs> ніде не пропадає. Та й таке. Всім дякую, всім гарного дня. І кашка гречана. Все. Всім пока-пока.